Китайський університет відрахував студентку за стосунки з українським кіберспортсменом. В університеті опублікували повне ім'я студентки та заявили, що інцидент стався ще шістнадцятого грудня і порушив університетські правила стосовно громадянської моралі. У китайських соціальних мережах це швидко пов'язали з опублікованими того дня відео українського кіберспортсмена Данила Тесленка. Кіберспортсмен, який відвідував Шанхай для участі в турнірі, публікував відео з китаянкою у своєму телеграм-каналі. Згодом він ці відео видалив. Знімки екрана та записи, що досі поширюються в інтернеті, показують їх обох. Нічого там інтимного немає. Вони, мабуть, перебували в якомусь приміщенні, можливо, готельний номер. Жінка, здається, усвідомлює, що її знімають. Але на відео не видно жодної відвертої сексуальної поведінки взагалі. Зараз заява університету спричинила гарячі дебати в Китаї. Деякі коментатори схвалили це рішення та заявили, що китайці, особливо жінки, надто закохані в іноземців. Інші ж порівняли це з випадками, коли студентка, якого, студента, якого визнали винним у зґвалтуванні, університет відправив лише на випробувальний термін, а професору, чоловікові, дозволили продовжувати викладати після сексуальних домагань до студенток.